<clears throat> Коли ти останній раз відпочивав? Ну, просто зупинявся і ні про що не думав. Знаєш, якщо говорити, наприклад, про американський професійний футбол, про спорт, то там є момент як тайм-аут. І зазвичай всередині гри команда бере паузу. Не тому, що гра закінчена, а тому, що їм треба переглянути, як вони грають, провести подих, почути тренера один одного, переосмислити. Можливо, внести якісь корективи в стратегію гри і, можливо, повернутися в гру з новою силою. І це працює. Часто саме під час тайм-ауту команда, яка програвала, вона перемагає. І я думаю, що в житті це також працює. Просто ми рідко дозволяємо собі цю зупинку. Ми біжимо, бо всі біжать. Ми звикли бути зайнятими. Чим більше в тебе справ, зустрічей, дедлайнів, тим більше це схоже на успіх. Можливо, хтось так думає. І нам здається, якщо я дуже зайнятий, значить я важливий. Якщо мій календар забитий, значить я живу правильно. Але іноді саме це приводить нас в глухий кут. Бо можна бути дуже зайнятим і дуже пустим всередині, виснаженим. Можна рухатися і не знати куди. Можна навіть служити і не мати сили всередині. А Бог, він не женеться, він часто говорить в тиші, він в тихому віянні вітру, він діє, коли ми перестаємо бігти і починаємо слухати. Я в це вірю, тому що неодноразово бачив це в своєму житті. Можливо, ти не знаєш, куди зараз рухатися далі. Можливо, ти виснажений емоційно, духовно, фізично. Можливо, ти відчуваєш, що граєш не в ту гру або просто не тягнеш. Дозволь собі тайм-аут. Це не поразка, це не слабкість, це шанс почути, що насправді каже Бог і що відбувається всередині тебе. Знаєш, ми так боїмося тиші, бо саме там ми можемо почути правду. Але дійсно саме там і приходить зцілення, зцілення твоєї душі, твого серця. Якщо глянути на життя Ісуса, то Він теж брав тайм-аути. Він виходив на гору, залишав людей, навіть учнів, після важливого служіння. Не тому, що він не любив, а тому, що йому треба було побути з Отцем. Бо навіть служіння може виснажити, якщо ти не маєш глибоких відносин з Ісусом Христом. Ось я тут. Я теж в горах, я в тиші, і я знаю те, що цей тайм-аут мені необхідний. Можливо, і тобі теж.
Зупинись, навіть на день, навіть на годину, сядь, подивись на небо, послухай. Це можуть бути не тільки гори, це може бути навіть твоя кімната. Бо в тиші народжується сила. Іноді саме вона твій переломний момент. Не коли ти щось зробиш, а коли нарешті дозволиш собі просто бути в спокої. На все свій час і на все свій період. Усьому свій час і усякій речі під небом. Час народжуватися і час помирати. Час насаджувати і час виривати посаджене. Час шукати і час втрачати. Час зберігати і час кидати. Час роздирати і час зшивати. Час мовчати і час говорити. Час любити і час ненавидіти. Час війні і час миру. Дякую, що слухав. Якщо тобі близькі мої роздуми і те, про що я знімаю, то залишай свою думку в коментарях. Як ти перезавантажуєшся і відпочиваєш від рутини. Також підписуйся на мій канал. Буду радий тебе бачити. Побачимось.